Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомящий. Поточні підсумки найважливішого протягом доби до вашої уваги у нашому випуску. Наші захисники і захисниці стійко і успішно виконують свої завдання, б'ючи ворога, поки той, не вміючи нічого іншого, руйнує цивільну інфраструктуру і забирає життя мирного населення. А весь цивілізований світ тим часом продовжує підтримувати Україну на всіх рівнях і всім, чим може. Хроніки воєнного стану.
245-та доба героїчного спротиву українців навалі агресора розпочалась з обстрілу понад 40 населених пунктів нашої держави, у тому числі і Запорізької області.
Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та до 30 авіаційних ударів. Здійснив понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснив обстріли позицій Сил оборони та цивільної інфраструктури у районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Залізничне, Новопіль та Полтавка.
З 15 обстріляних населених пунктів до Нацполіції надійшло 21 повідомлення про руйнування багатоквартирних, приватних будинків та іншої цивільної інфраструктури. Моторошна подія сталася на Дніпропетровщині. Ворожа ракета вдарила в автозаправну станцію в обласному центрі, забравши життя двох людей – працівника і відвідувачки, яка була вагітною. Поранено четверо місцевих, три з них у важкому стані, повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Українські бійці щодня нищать окупантів та ворожу техніку, аби якнайшвидше вигнати агресора з нашої землі.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 217 вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога – 26 рашистів, 4 міномети, зенітно-ракетний комплекс ТОР, 6 одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами. Решта втрат дорозвідується.
Загалом за минулу добу було знищено 480 загарбників, 17 танків, 30 броньованих машин, 12 артилерійських систем та 2 залпового вогню, 7 безпілотників, 22 автівки та цистерни. Запорізька обласна клінічна лікарня звертається до місцевих мешканців з проханням здати кров. Стати донором можна за попереднім записом та дотримуючись відповідної дієти перед здачею крові. Нобелівський фонд ухвалив рішення не запрошувати послів РФ та РБ на церемонію вручення премії 2022 року у Стокгольмі. Грузія ще на півроку продовжила програму допомоги українським біженцям. Про це заявив міністр охорони здоров'я.
Наша держава із лютого активно підтримує українських біженців. Спочатку ними займалися мерія та департамент туризму, а з 15 липня агентство у справах переселенців. Ми маємо спеціальні пункти на кордонах, куди можна звернутися за допомогою. Ми допомагаємо сім'ям із щомісячною орендною платою, а також надаємо соціальну допомогу. Ми продовжили цю програму на 6 місяців.
Президент Німеччини Штайнмаєр після зустрічі з Володимиром Зеленським заявив, що його держава надасть Україні дві установки «Марс», чотири гаубиці та системи ППО. У Києві затримали депутата забороненої партії ОПЗЖ, що пропонував потенційним призовникам незаконно виїжджати за межі України під виглядом багатодітних батьків. За свої послуги брав від 3 тисяч доларів. За це обіцяв надати фальшиві свідоцтва про народження дітей, а також забезпечити безперешкодний супровід через пропускні пункти держкордону. Разом з ним затримали керівника філії банку, якого він залучив до реалізації незаконної схеми. РФ не надала Раді безпеки ООН доказів про створення Україною брудної бомби. Про це повідомив заступник посла Великобританії Джеймс Каріукі. Було проведене закрите засідання, як не дивно, на прохання саме РФ, де обговорювалося звинувачення в бік України. Каріукі зазначив, що учасники зустрічі не побачили і не почули жодних нових доказів і назвали слова представників РФ очевидно неправдивими звинуваченнями. Польський сенат одноголосно ухвалив резолюцію про визнання влади РФ терористичним режимом. Сенат закликає й інші держави визнати РФ країною-терористом. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що вдалося повернути додому 10 українських військовослужбовців. Серед них є один офіцер та 9 рядових і сержантів. Також було передано тіло американського добровольця Джошуа Алана Джонса, який воював за Україну. У Києві офіційно відкрили вулицю Героїв полку Азов. Таке рішення ухвалила міська адміністрація ще влітку. На заході була присутня частина захисників Азовсталі. Раніше ця вулиця називалась на честь маршала Малиновського.
Очевидно, злочинними є дії загарбників на тимчасово окупованих територіях, зокрема й Запорізької області. Зухвала пропаганда, нелюдське ставлення до людей, обстріли мирних населених пунктів. Та за все доведеться відповісти. А дехто вже й відповів. Про ситуацію в області розповість непохитна Вікторія Мельник.
Мелітопольські колаборанти продовжують нав'язування пропаганди. У черговому сюжеті РашаЗМІ поплічники Балицького розповідали про ремонт траси Мелітополь-Джанкой. Певне, що було зручніше тікати.
Після вчорашнього, так би мовити, підключення опалення у бізнес-центрі головного колаборанта Мелітополя та й усієї області Балицького, рупори пропаганди не можуть визначитись, скільки ж було тротилу у вибухівці – чи то 2 кілограми, чи то 15. Міський голова Мелітополя зазначив, що це розподіл сфер впливу колаборантів.
Вибух, що вчора відбувся, це однозначно переділ сфер впливу між двома групами. Першу, яку і представляє сам Балицький, який є представником Генштабу РФ та військових РФ, а другий – це Володимир Рогов, також ще один гауляйтер на нашій території, який безпосередньо є і представником ФСБ. Це вже не перший приклад їхнього переділу впливу на території тимчасово окупованої Запорізької області. За що вони борються? За сфери впливу, за перерозподіл грошових потоків, хто буде головний там в сільхозтемах, в паливній, бензиновій темі або якійсь іншій.
Допоки псевдогубернатор приходить до тями, мелітопольські сили супротиву заявили про полювання на його сина. У місті вже з'являються відповідні листівки. Вночі окупанти знову обстріляли Оріхів та село Преображенка поруч з містом. Агресори застосували системи залпового вогню із запалювальними боєприпасами. Внаслідок атаки виникли пожежі у багатоквартирних будинках. Наразі відомо про двох загиблих та одного пораненого. Не припиняється терор і мирного населення на тимчасово окупованих територіях. Викрадених людей відправляють до катівень.
Це масово. Є навіть випадки, що людина просто йшла по вулиці, її забирають і пояснень вона ніяких не надає з приводу того, що з якою метою її забрали. І фактично людину викрадають з вулиці, бросають до катівень, кілька днів вона там знаходиться і потім виходить з поламаною психікою, зі зламаним здоров'ям, з переломами, з синцями і таке інше. Катують електричним струмом, і фізичне побиття присутнє, і жінок, і дітей, і там елементи гвалтування якісь є. Тобто там страшні речі відбуваються.
Знущаються загарбники над цивільними, не пропускаючи гуманітарні вантажі з необхідною допомогою.
Враховуючи останні події, взагалі восені ситуація досить напружена, бо окупанти не пропускають, на жаль, жоден гуманітарний вантаж. Вони ставлять додаткові умови для того, щоб люди могли евакуюватися з міста. Тобто наразі неможливо, вони не дають можливості евакуації ані працівникам атомної станції, ані працівникам комунальних підприємств.
Окупанти викидають на блокпосту у Василівці посилки. Усі транспортні засоби ретельно обшукують. Якщо знаходять засоби гігієни та продукти харчування, викидають, а ліки передають своїм медикам. Українські військові не змушують загарбників чекати на вогняну відповідь. Протягом минулої доби було демілітаризовано дві бази та вісім складів боєкомплекту. Два з них у Токмаку та Василівці.
І поки наші збройні сили демілітаризують окупантів, у тому числі й на Василівщині, евакуйовані звідти мешканці продовжують отримувати необхідну допомогу. Що і кому надають у спеціальному гуманітарному центрі, знає гуманітарна Олена Машталяр.
Війна змусила багато родин не з доброї волі залишити власні домівки. І тепер переселенці намагаються облаштуватися на новому місці, але потребують підтримки.
Дуже важко, дуже важко, дуже важко, навіть не стільки морально, морально дуже.
З початку повномасштабного вторгнення з Василівського району до Запоріжжя виїхало близько 20 тисяч жителів. Для їхньої підтримки в липні було створено центр взаємодії «Ми разом».
Крім видачі, організації видачі продуктових наборів, у нас ще працюють консультації фахівців, освітяни, надаємо допомогу, психолог надає допомогу, управління соціального захисту допомагаємо, направляємо, координуємо, як оформляти довідки людям, як отримувати виплати.
Найбільше потребують уваги родини з дітьми. У центрі їм намагаються приділити максимум уваги. Вже не вперше тут видають продуктові та гігієнічні набори сім'ям з дітьми до 1 року, дітьми з інвалідністю тощо.
Спочатку було важко, але за допомогою волонтерів, допомоги ми змогли це пережити, <laughs> скажімо так. Зараз добре. І дитяче харчування, і підгузники дуже потрібні. І дякую волонтерам, що допомагають.
Багато людей приходять сюди не лише отримати допомогу чи консультацію фахівців, а й просто поспілкуватися із земляками, обмінятися останніми новинами.
Ми як приїхали, були в шоці, вообще, що тут життя, що тут є продукти, вибір, все якось, ну, вирує життя, коротше. От. Тоді через якийсь час думали, що будемо скучати за домівкою, але переживаємо за всіх рідних, що там залишились, куми, друзі. От, но вертатися якось не хочеться, тому що там зовсім гниле болото і з кожним днем все притисняють більше і більше.
За час роботи центру допомоги «Ми разом» сюди звернулися близько 9 тисяч осіб. А дехто став добровільним помічником і тепер підтримує своїх земляків як волонтер.
Працівники нашого центру – це всі волонтери, які ж також на сьогодні є переселенцями, це освітяни, головні врачі з нашого району Василівського, шахтарі, медсестра, тобто всі волонтери працюють на добровольних началах. Всі ми звідти виїхали і сподіваємось найближчим часом повернутися.
Працівники центру розвивають співпрацю з благодійними фондами та організаціями і намагаються вирішити всі проблеми, що з ними звертаються земляки.
Звертаються по допомогу і мешканці запорізького будинку, що частково був зруйнований під час ворожого обстрілу. Величезну частину відновлюваних робіт вони вже зробили власними силами і за власний кошт. Чого потребують постраждалі зараз у наступному матеріалі. 10 жовтня стало днем трагедії для мешканців будинку у самісінькому центрі Запоріжжя. В нього прилетіла рашистська ракета. Загиблі, постраждалі, повністю зруйнований один з 10 під'їздів, побиті вікна, балкони, автівки, у тому числі й в сусідніх будинках, продірявлений дах. Саме з даху мешканці ОСББ Незалежної України 80 і почали відновлення свого житла. Кошти збирали самі, допомагали друзі, але левова частина витрат лягла саме на мешканців постраждалого будинку. На роботи пішло 70 тисяч гривень. Вікна латали також за свій кошт, з матеріалами допомогла міська влада.
Міська влада нам допомагає будматеріалами, тобто нам видали OSB, те, що ми заказували, і видали нам 100 листів шифера. Вот. Ну і все.
Тривають роботи з відновлення водо- і електропостачання.
Підключили перший під'їзд, п'ятий і 10-й. В нас є і світло, і вода. От, також ця частина будинку вже опресована, так що буде і опалення. Зараз на сьогоднішній день займаємося підключенням водопостачання до четвертого і частини третього під'їзду, які залишилися. Ну, будемо так казати, що в них можна, ну, проживати і знаходитися.
Велика проблема з газом. З моменту обстрілу постачання блакитного палива немає. Голова ОСББ каже, що вони стоять у черзі на підключення, але обіцяють не раніше середини листопада. Найгірша ситуація, зрозуміло, зі зруйнованим під'їздом.
Також залишається проблема щодо перекриття будинку саме другого під'їзду, бо зараз також дощі, погані погодні умови і також вітер і так далі, щоб мінімізувати розруйнення саме будинку ще більше, і щоб основа була будинку збережена. Ну і надалі ми також продовжуємо збір наш на відбудову нашого будинку, саме щоб надалі ми змогли цей під'їзд повністю відбудувати. Дуже ми сподіваємося, що до нас приєднаються і інші, можливо, благодійні організації, але поки що ми це все вивчаємо. Це також процес досить довгий, тому ми потихеньку, невеличкими кроками до цього йдемо.
Також мешканці просять роз'яснень щодо подальшої долі сусідніх зі зруйнованим під'їздів і взагалі усього будинку. Чи варто їм зараз щось відновлювати або потрібно зачекати? Бо як оселі визнають непридатними до житла або аварійними, то всі намагання підуть прахом, адже людей муситимуть відселити.
Хотілося б, щоб була якась адекватна оцінка, наскільки будинок дійсно аварійний і чи варто його відновлювати. Бо наразі є декілька зборів на відновлення цього будинку. Але дуже не хотілося б, щоб сталося так, що ми все відновимо, всі комунікації проведемо, а потім нам там через півроку скажуть: ні, все-таки будинок треба зносити.
Весь цей час мешканці будинку все робили за власні кошти і за участі близьких та рідних. Проте кажуть, будь-яка фінансова допомога їм зараз вкрай необхідна, бо роботи дуже багато і витрат з ними пов'язаних також. Усі, хто бажає, може перерахувати кошти за вказаними на екрані реквізитами. Допомоги потребують і ті, хто самі допомагають. Запорізькі волонтери, які, ризикуючи життям під обстрілами і за будь-якої погоди, привозили все необхідне жителям прифронтових і фронтових населених пунктів, звертаються до всіх, хто може посприяти відновленню їхньої повноцінної роботи. Наша шеф-редакторка Ольга Лебедєва розповість усі подробиці.
Станіслав Стойков – єдиний в Україні саме воєнний волонтер, зарахований до загону територіальної оборони. Свій медичний фах хірурга він з легкістю змінив на волонтерство заради допомоги тим, хто цього потребує.
Ми їздимо на території, які тільки що були зняті з окупації, прокладаємо шлях в першу ніч свободного, ну, звільненої території. Після цього ми скидаємо правильну мапу дороги, маршрут. За нами вже йдуть гуманітарна допомога. Ми вертаємося і супроводжуємо її повністю до місця призначення.
Але в першу чергу він разом з командою щотижня возить допомогу в села та міста Запорізької області, які знаходяться в сірій зоні. Його там вже знають та чекають, але нещодавно з хлопцями, що ризикують життям, доставляючи гуманітарні вантажі, сталася дуже неприємна автопригода, яка поставила під загрозу всю їхню подальшу роботу.
Нова територія України стала звільненою. Ми зібрали гуманітарну допомогу, з нами була ще одна машина. Ми виїхали в сторону Харкова. Після чого, їхавши по трасі Дніпропетровська, ну, поїхали все як звичайно. Стояла фура, просто виключена з фарами з правої сторони. І тут просто раптом нічого, вона включила світло і різко пішла вліво, повністю перегородив нам дорогу і з цим самим збив нас.
П'ятеро волонтерів, що знаходились в салоні автомобіля, вціліли. Гуманітарний вантаж переклали в іншу автівку та все ж доставили за місцем призначення. Однак мінус одна одиниця транспорту для роботи волонтерів – це критично. Наразі в благодійників є що возити, але немає на чому то робити. Тому вони конче потребують допомоги людей.
Зараз тяжкий час для нас наступив. Чому? Тому що у нас надалі поступають запроси, нам треба готувати гуманітарну. Ну, це не проблема, у нас вона є. А от виїхати на простих бусах чи на якихось простих машинах це неможливо, тому що там дуже тяжка дорога, там треба джип, а саме краще навіть рамний.
А така автівка коштує чимало. Запит волонтерів на повнопривідний джип в першу чергу пов'язаний з місткістю кузова та безпекою, адже трасою дістатися сірої зони безпечно не завжди можливо. Десятки разів волонтери потрапляли під ворожі обстріли, тікали від дронів, а в сезон дощів по бездоріжжю доставляли воду, продовольчі товари та інші необхідні речі. Зробити це на звичайному легковику нереально. Тому ті, хто щодня допомагають нужденним, наразі самі потребують фінансової підтримки.
Фінансової підтримки потребують і культурні заклади та, головне, уваги відвідувачів. Музей архітектури Запоріжжя святкує другу річницю створення і запрошує усіх долучитися до вивчення історії рідного міста.
Музей архітектури Запоріжжя – унікальний просвітницький проєкт, реалізований до 250-річчя міста. В жовтні нинішнього року він святкує свою другу річницю. Незважаючи на труднощі, намагається працювати.
Історія нашої архітектури запорізької, вона досить велика, досить цікава і досить різноманітна, оскільки вона об'єднує багато різних дотичних до історії, архітектури тем, такі як побутова історія, просто історія міста, історія назви і так далі.
Музей архітектури докладно розповідає про розвиток міста від першої Олександрівської фортеці до сучасних мікрорайонів. Експозиція складається з чотирьох відділів, присвячених забудові Олександрівська, колоніям менонітів, добі індустріальної модернізації та повоєнному відновленню міста. До своєї другої річниці музей підготував нову виставку. Назва «Мова міста».
Це виставка про те, як урбаноніми або назви міських об'єктів, такі як вулиці, площі, сквери і парки, як вони відбиваються у людській свідомості, у свідомості містян, чи впливають вони, чи не впливають. Якщо впливають, то наскільки? Як оці всі впливи змінювалися протягом ХХ століття і початку ХХІ століття.
Відвідувачі музею, навіть корінні запоріжці, дізнаються на екскурсіях чимало нового.
Не дуже велика експозиція, але дуже багато експонатів, дуже багато інформації. І можна і самому по стендах пройтися і ознайомитися. І тут вкладено душу, якісь віконця, якісь дверцята, так багато всього там засекречено, заховано.
Вперше в музей іду вражена, вражень Дуже багато, особливо екскурсовод чи директор музею Михайло дуже гарно розповідає. Я сама займалась краєзнавством в Оріхові, а тут знань нових отримала і дуже задоволена.
На жаль, час безжальний. Про існування деяких визначних споруд в Запоріжжі можна дізнатися лише в музеї.
Багато зникло з історії, з мапи нашого міста. Що треба зараз думати про те, щоб зберегти ті надбання, які у нас є.
Музей архітектури Запоріжжя знаходиться за адресою вулиця Гоголя, 66, в одній будівлі із бібліотекою, разом з якою утворює багатофункціональний культурний центр. Екскурсії зазвичай проводяться по суботах. Не дивлячись на нинішню ситуацію, запорізькі музейники впевнено будують плани на майбутнє.
Планів багато. В планах є відкриття нових виставок у 2023 році. Деякі з виставок – це ті, які ми хотіли цього року відкрити, звичайно, що не вийшло. Ми сподіваємося, що така змога буде, що війна закінчиться нашою перемогою, і ми зможемо розвивати і музейний сектор, безпечно розвивати цей сектор і пропонувати нашим гостям нові виставки, цікаві і актуальні.
26 жовтня у світі відзначається свято приємних несподіванок. У наш важкий час справді важливо дивувати близьких і рідних саме приємними речами. І чим більше їх буде, тим легше буде переносити нинішні жахи і проблеми. Якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося і віримо, що наші Збройні сили зроблять ще чимало приємних несподіванок для нас і вкрай неприємних для ворога. Все буде Україна!